Дорогі діти, і от знову ми на вашій планеті дітей.
Хто щоранку на світанку мої кіски заплітає, хто щовечора так ніжно колискову нам співає, тепле і привітне слово може завжди підібрати. А сьогодні так святково хочемо вам заспівати. Мамо рідна, ти для мене ніжна, ніжна, як весна. Мамо рідна, сонце в небі, зорі квіти знайду я. Хто нам казочку розкаже, що далеко десь блукає, то коли я вередую, все про мене добре знає, тепле і привітне слово може завжди підібрати. А сьогодні так святково хочемо вам заспівати. Мамо рідна, ти для мене ніжна, ніжна, як весна. Мамо рідна, сонце в небі, зорі квіти знайду я.
В небі, зорі квіти знайду я.
І сьогодні до нас у гості завітала львівська поетеса, композитор, виконавиця, співачка Дана М. І сьогодні вона для вас приготувала свою казку про добро. А ще та пісня, яку ми прослухали щойно, теж авторства Дани М. І виконали її діти естрадного театру «Усвіт разом». Тож слухаємо пані Дану і її казку про добро.
Про радість, злість, про дружбу і ласку я розкажу вам добру казку. Живуть собі на світі діти, що люблять сонце, звірів, квіти, ляльки, машини і комп'ютер, велосипеди, лижі, скутер і телевізор, навіть чайник. Живуть звичайні, незвичайні. Одного ранку хлопчик Дмитрик нічого не схотів робити. Прохання мами не для нього. Вмиватись ні, це ні до чого, і зубки чистити не хоче, цукерки зранку, гра до ночі. Та що ж тут сталося? Що за днина? Хороша ж була в нас дитина. Розводять руки мама й тато. Та хто ж нам може розказати? І на сімейній тихій раді усі разом прийшли, благали, щоб зупинився любий хлопчик. А він і слухати не хоче. Прийняли рішення таке. Щоб не карати нечемноту, на день покинули роботу. Завдання ж зовсім нелегке. Суворо запитав тут тато. І як Дмитра нам лікувати? Всі гаджети під заборону, ні мультиків, ні телефону. Але спинила тихо мама. У мене ліки не з реклами. Турбота і любов родини. Ось мої ліки для дитини.
Минали мить, година, дні. Що ж в Дмитрика у голові? Розбив у хаті гарну вазу, образив друзів двох одразу. І навіть мамине терпіння закінчилось на половині. Обійняла вона малого і перед сном до дня нового тихеньку пісню завела. Нехай насниться, мій маленький, тобі той край чужий, далекий, де ти один, без друзів, рідних. Роби, що хочеш, станеш вільний. Заснув. І сниться Дмитрикові сон, що він відважний чемпіон. Усі вклоняються до нього. І сам біжить він на дорогу з великим сонячним м'ячем. Нема ні в чому заборони. Роби, що хочеш, аж до втоми, малюй по стінах олівцем. Отак собі він веселився, допоки в лісі не згубився. Гукав, гукав, ніхто не чує. Невже отут я заночую? Подумав хлопчик з диким страхом. А може, вовк прийде голодний? А може, змій десь тут холодний? Ніхто мене тут не шукає. І навіть імені не знає ніхто мого. Заплакав з жахом. Добра немає ні від кого. Хвалько навколо і чужі. Не пожаліють, не спитають, так навіть імені не знають. Який ж я справжній чемпіон? Та не потрібен я нікому. Заплакав гірко, закричав: та відпустіть мене додому. Прокинувся, на ноги встав. Прибігла мама, бабця, тато. Мої рідненькі, так багато чого побачив я у сні. Не хочу бути я нечемним. Допоможіть скоріш мені. А зранку з друзями мирився, і іграшки збирав свої, і зубки чистив, і вмивався. Сам книжечку знайшов собі. Це ніби казка. Та насправді лише любов, Тепло, добро завжди, завжди стоять на варті, якби нам тяжко не було. Маленький Дмитрик стане більшим, та вже ніколи у житті не зробить лиха людям іншим, коли відчув це на собі.
Перші кроки від мами до тата я робила невпевнено, тихо так. Перші кроки від тата до мами залишають на долі знак. Засипала під спів колискових, прокидаюсь під ніжні пісні птахів, намалюю життя казкове із веселки кольорів. Я люблю тебе, моя земля, я люблю тебе, моя країна, я, я люблю твої ліси, поля, ти ж моя батьківщина. Я люблю твої ліси, поля, ти ж моя і твоя батьківщина. Запускаю повітряну кулю, я із посмішок і на цілий світ, я і сонце тобі намалюю, щоб зігріти нас усіх. Ні вітри, ні страшні урагани не злякають, коли разом ми, і життя добрішим стане, як дитячі кольорові сни. Я люблю тебе, моя земля, я люблю тебе, моя країна, я, я люблю твої ліси, поля, ти ж моя батьківщина. Я люблю твої ліси, поля, ти ж моя і твоя батьківщина.
Я люблю тебе, моя земля, я люблю тебе, моя країна, я, я люблю твої ліси, поля, ти ж моя батьківщина. Я люблю твої ліси, поля, ти ж моя і твоя батьківщина.
Дорогі діти, дякую вам за увагу. Нагадую, що всі ми щойно були на планеті дітей з нашою гостею Даною М. З вами була Наталка Криничанка.
Летів пташок понад воду, скаламутив піском воду, закидивши воду брала, і з Романом розмовляла. Ой, Романе, Романочку, відгадай же гаданочку, відгадаєш, то я буду, не вгадаєш, чужа буду, відгадаєш, то я буду, не вгадаєш, чужа буду. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз не знає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз не знає.